Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка. І сьогодні я знову хочу, щоб ви розгадали загадку. Із-за моря випливає, промінці яскраві має, заглядає у віконце це яскраве кругле сонце. Правильно, дітки, ви відгадали, це сонечко. Але подивіться, щось з нашим сонечком не так. Чого не вистачає нашому сонечку? Правильно, промінчиків. Наше сонечко без промінців. Малята, а давайте ми йому подаруємо промінці. Приготуйте, будь ласка, білий аркуш паперу, олівець жовтого кольору і жовтий пластилін. І хочу вам нагадати, дітки, коли ви переглядаєте відео і щось не встигаєте, то ви натискайте тоді на паузу. І не засмучуйтесь, якщо у вас щось не виходить з першого разу. Ми для цього з вами і збираємось, щоб кожного разу навчатись чомусь новому. Але спочатку, малята, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику.
Над нами височіє небо голубе, по небу ходить сонечко, сонце золоте, лагідні промінчики сонце з неба лє, від тепла промінчиків вся земля цвіте, золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці, райдужними барвами розфарбуйте все, має наше сонечко серце золоте.
Молодці! А тепер давайте працювати. Спочатку намалюйте круг, або скористуйтесь лекалом, або обведіть будь-який предмет круглої форми. Тепер нехай дитина його розфарбує у жовтий колір. Тепер відщіпуємо невеличкі шматочки пластиліну і скочуємо кульки між долоньками.
Тепер, коли все готово, беремо по одній кульці, притискаємо пальчиком до края нашого сонечка і розтягуємо пластилін, утворюючи промінчики. І так робимо по всьому сонечку. Ось і з'явилися промінчики у нашого сонечка. Воно тепер дуже щасливе. Дітки, подивіться, яке гарне сонечко вийшло у мене. А яке сонечко вийшло у вас? Я чекаю на ваші фотографії. А на сьогодні це все. Дякую, малята, вам за увагу. До побачення!